Друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Даша Євтух, дівчина з села. І так, ви мене просили, щоб я більше вам показувала свого сільського життя, щоб я більше знімала відео і розповідала про себе. І так, розказую, як ви просили. Сьогодні ми вийшли на город і сьогодні ми ламаємо качани. Ось дивіться, які вони у нас, бачите? Кукурузу ми садимо домашнім зерном. Один год купляли е, це насіння <laughs> зерно кукурузи, ну нам не понравилося. Ми оставляємо ловкі качани на сімена отак, і весною потім чистимо. Можемо ще оставляти з такими шамушками, а потім отак їх зв'язувати до кучі і підвішувати на горище, щоб воно висохало те зерно. Як ви садите? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка у вас кукуруза виростає. Вже трошки поламали ми качанів, татко ось вже починає тут, бачите, рубати кукурузу в кулики. Прорубує отут, бачите, містину таку, щоб йому легше було машиною заїжджати по буряки. Тут ось ми чистили буряки. Це ось в нас тут ластівка вже стоїть, бачите, на поготові з прицепом. Тепер качанів трохи поламали, і мамка каже, до поранки, поки по корові ти, і ще давай, каже, виберемо моркву. Ось дивіться, яка в нас морква, це я тільки першу викопала. Потім я вам покажу іще, яка вродила. Кидаю таку кучку, копаю. Я вибираю моркву не сама, тут ось ще з сестрою, знакомтеся, це Оксана. Я копаю моркву, а вона воно сидить чисте. Люди, я вам ще хочу показати, ось дивіться, яку я викопала морквину. Тут отака, бачите, ось жовта, а ця ось якась фіолетова, не фіолетова і дуже довга. У вас є така морква чи ні? І ось жовта яка. Ось ми вже й почистили нашу моркву. Це все вийшло у нас із трьох рядків. В принципі, морква непогана, з нас хватить. Нехай вона трохи просохне та перенесемо її в погріб. А ще мамка попросила пособирати ось такі гарбузи, того що вночі буде мороз, щоб вони не померзли. Це вроді би таке, як їсти. Ми перший год посадили такі гарбузи такого сорту, купили насіння в торгаша Василя, який до нас приїжджає.
На дворі вже вечір і пора поратися. Я йду зараз заводить теля. Ось о, несу таку дрібнесеньку морквинку, повибирала, дам своєму Джевелінові. Я не знаю, чи він їстиме, чи не їстиме. І ось таку велику морквину одну взяла, поки мамка не бачить, дам коняці. Може, вона до мене подобрішає, то не буде такою бешеною. Тут ось пасуться наші овечки. Бачите, ось яка вона. І ось мій Джевелін пасеться. Джерік. Так, а ну на, будеш їсти моркву чи ні? О, їсть. Що, не нравиться морква? Чи що, їж давай. <laughs> Печення з моркви з'їв, а морквину саму не хоче щось він. <laughs> Він до такого ще не привик, да? На вулиці так гарно. Осінь. Сонечко гарно світить, ви подивіться. А це ось наше теля. Це бичок. <laughs> Він уже замахується, биться хоче. Да? Прийшла, зараз буду його забирати. А він, дивіться, облизує. Він любить їсти мою курточку, штани, одежу він любить їсти. Чого ти таке робиш, га? Ще й цілує мене, ну. <laughs> Ти мене щас тут залишиш усю. <laughs> Що ти починаєш? Що ти це робиш, га? Звалив мене. Дивіться, ще й кусає й мою руку. Ну й теля, звісно, в мене інтересне. Ти ще й людей поїси моїх. Що ти робиш, га? Людей хоч не їж. Да, так що це така, бач, куди ти ще биться будеш чи що? Він зараз, як завжди, може почати хоч не йти, а хоч лопотіть, як перелякане. Давай, біжи додому. Нагребла коровам підстилки. Я принесла ось коняці своїй морквину з города. Хочу її трошки задобрить, може вона подобрішає до мене. Іди сюди, на. Кось, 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 кось. На, на, дивись, на, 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 на. Іди до мене, йди. На, дивися, дуже добре. Все? Що ти? Все, поки що общення з нею хватить. Чи ти ще хочеш? Начнемо із однієї морквини. Хорошого понемножку. Може, вона так до мене тоді почне привикати. Мені там підписники е, писали, що її трошки треба задобрювати. О, вона вже починає сама йти, хоче ще. Її треба задобрювати, отак по чуть-чуть годувати її добреньким, щоб вона до мене привикала. І тоді вона буде спокійніше себе вести. <laughs> Так що пробуємо.
Ну, на цьому вечірня поранка у нас не закінчується. Я взяла ось мотузок і зараз іду по коров. Приведу додому коров, мамка буде доїть, <laughs> а я буду заводити потім Джевеліна і піду ще на город по гичку коровам. Корова тут уже стоїть, жде нас. Цей мотузок ми їй надіваємо ось сюди так за роги. Бачите, закидаємо. Тут мотузок вузликом зав'язаний і отак підтягуємо, щоб вона хорошо держалася. І тепер знімаємо її там із пакільця цепок і забираємо додому. Ну, походу, вона щось додому не спішить, того що я її тільки почала вести, а вона припала пастися. За день чи не напаслася, чи що, дивіться як. Ну, вона любить, коли її ведеш додому, вона любить ще трошки підпасуватися. Пішли. З попоною та вилами йду на город по гичку. Люди, якщо вам нравляться мої відоси, то обов'язково ставте лайки, пишіть коменти та підписуйтеся на мене. Мені буде приємно і так, якщо ви будете проявляти активність, то я знатиму, що вам подобається, і так у мене буде більше бажання знімати ще і ще і ще для вас відосів. І також чекаю вас в своєму інстаграмі та тіктоку. Там також в мене є багато цікавого. Арбузи. На дворі вже вечір, і ви думаєте, що це вже все? Ні, звісно, зараз я ще буду вечерять готовить, будемо ще вечерять, умиватися, а тоді вже все, будемо лягати віддихати. Так що всім дякую за увагу. І ми вам всім кажемо пока, до наступних зустрічей. Давай, виключай лапкою свою. Так хапа, все.